Доброго здоров'я всім присутнім. Навчально-тренінговий центр порятунку життя. І сьогодні у нас тема допомога під час удавлення твердим стороннім тілом. Інструктор по домедичній допомозі Іван Павлишин. Ви, напевно, знаєте, що є два види удавлення. Є часткова непрохідність та повна непрохідність верхніх дихальних шляхів. Сьогодні ми будемо говорити про повну непрохідність. Отже, удавлення або повна непрохідність дихальних шляхів – це потрапляння твердого стороннього тіла в ці самі верхні дихальні шляхи. Відповідно, це не дає можливості вже зробити вдох, не дає можливості доступу повітря до легень. А, як правило, дорослі люди е, в основному давляться їжею. Це може бути яблуко, таблетка, це може бути м'ясо, це може бути якась інша їжа. А діти найчастіше давляться елементами конструктора, чимось дрібним, іграшками, монетами, ну і також їжею. Сьогодні ми будемо говорити про дорослих людей і, власне, чому людина давиться. Основні причини – це те, що людина одночасно з тим, що їсть, говорить, сміється, тобто не тримає фокус уваги в основному на тому, що робить. Відбуваються дві дії одночасно. Відповідно, що а, дана їжа потрапляє замість стравоходу в верхні дихальні шляхи, перекриває вхід в гортань. Які ознаки непрохідності верхніх дихальних шляхів? Перше – це відсутність кашлю, друге – це відсутність голосу про допомогу і відсутність вдоху та видиху. Тобто людина не може вже сказати «допоможи мені», не може зробити вдох чи прокашлятись. Відповідно, які наші дії? Запитати, що сталося, що з тобою? Пробувати заспокоїти людину. Заспокойся, я допоможу. І надати допомогу. А як це все відбувається? Людина удавилася. Візуально ми бачимо, що в людини відкриті очі, відкритий рот. Людина показує, що є якась проблема. При цьому ні голосу, ні крику вже немає. Від моменту виявлення проблеми до моменту втрати свідомості пройде доволі мало часу. Тобто, іншими словами, в нас немає можливості чекати, очікувати приїзду швидкої. Нам треба щось активно робити. Активне очікування приїзду швидкої. Так? А, давайте поговоримо трошки про таймінг більш конкретно. Ви повинні розуміти, що від моменту удавлення до моменту втрати свідомості пройде одна, півтори, дві хвилини. Від чого це залежить?
Від е, фізичного розвитку самої людини. Тобто, якщо людина спортсмен чи людина плавець, в неї треновані легені, вона може затримати е, вдох і видих надовше, чим інша людина. Тому втрата свідомості відбудеться трошки пізніше, але все одно це відбудеться до двох хвилин. Далі, після того, як людина втратила свідомість, пройде так же само хвилина, півтора-дві, і, на жаль, уже зупиниться серцебиття, і людина вже буде в стадії клінічної смерті. Тобто від трьох до чотирьох хвилин пройде від моменту удавлення до моменту смерті. Для того, щоб не допустити цього стану, наша задача спробувати зберегти життя цій людині і провести наступні дії. Що нам треба зробити? Перше, це нанести п'ять ударів долонею по спині постраждалого в області лопаток. Друге, застосувати абдомінальні поштовхи. Як це все відбувається, ми подивимось на відео, але спочатку я трошки покоментую. Перший момент. Удавився, я допоможу. Так? Далі ми стаємо збоку від людини, збоку від людини, притримуємо людину за грудну клітину і нахиляємо вниз. Для чого це робиться? Щоб коли ми нано- будемо наносити удари, людина не, не проштовхнути глибше цей предмет, а спробувати його видавити, викашляти, щоб людина прокашлялась. Тому ми людину опускаємо вниз. Далі прямою долонею наносимо п'ять ударів між лопатками. Ніколи не бийте кулаком, щоб не травмувати людину, тільки прямі удари ладон, ладон, долонею. Так? Як це все відбувається? Ми зараз подивимось на відео.
Я от відчуваю одну лопатку, от відчуваю другу лопатку. Посередині, по хребту між лопатками моя задача яка? Нанести п'ять ударів ладошкою. Прямі удари ладошкою. Раз, два, три, чотири, п'ять. Удар має бути сильніший. Це імітація.
Тобто удар має бути доволі сильний. Що робить цей удар? Оце вібрація, яка передається з хребта, зі спини до трахеї, спричинює або зміщення цього предмету, який е, тут е, знаходиться, або прокашлювання, одне з двох. Якщо це не допомогло, людина ще не кашляє, то ми переходимо до другого етапу, до другої дії, це абдомінальні поштовхи. Що це означає? Наша задача зайти ззаді за людиною, охватити людину з-під рук і розділити грудну клітину від живота. Чому е, я на цьому акцентую, чому це важливо?
Щоб не зламати ребро, не спричинити додаткову травму, не спричинити внутрішню кровотечу, ми маємо зробити наступну дію. Розділити нашою ладошкою, нашою долонею грудну клітину від живота. Далі під цю долонь поставити другу руку, уже в кулачок, ми її зігнули в кулачок, поставили під низ, усилюємо прожимання і робимо наступну процедуру. Спочатку ми плавно втискуємо живіт цієї людини, постраждалої людини до себе. Тобто ми заходимо під діафрагму, внутрь, до себе. Далі, коли ми зайшли під діафрагму, ми опинилися вже під ребрами, ми перейшли ребра. Далі наша задача різко провернути цей кулачок знизу вверх, різко провернути вверх. Що це нам дає? Коли ми провертаємо кулак вверх, ми таким чином вдаряємо в діафрагму, вдаряємо в легені і заставляємо легені рефлекторно стиснутися. Але перед моментом удавлення в легенях є залишкове повітря. Тобто залишок кисню, залишок відпрацьованого газу, ми можемо це назвати як завгодно, залишкове повітря. Коли ми вдаряємо в легені, легені стискаються, створюється внутрішній тиск, і це повітря починає проходити з легень в бронхи, проходити в трахею і штовхати зсередини цей предмет. Зсередини, так? Таким чином ми за рахунок цих абдомінальних поштовхів проштовхуємо зсередини цей твердий предмет і заставляємо людину прокашлятись. Тобто це послідовність дій. П'ять ударів по спині, п'ять абдомінальних поштовхів. П'ять ударів по спині, п'ять абдомінальних поштовхів. Як відбуваються ці поштовхи, зараз також подивимось на відео.
Моя задача відділити ребра від живота, щоб не зламати ребро. Я беру руку, ставлю точно під ребра в області діафрагми. Тобто я відділяю кістки від животика, щоб не зламати кістки. Що далі? Я беру другий кулачок, ставлю на животик. Усилюю прожимання. Далі я плавно вжимаю животик до себе. Тобто я проходжу ребра, опиняюся під діафрагмою. А далі різко провертаю цей кулачок вверх. Різко вверх. Внутрь, а далі що? Різко вверх.
От, і таким чином повторюю, повторюю ці прийоми до моменту, е, поки людина почне кашляти. Кашель – це означає, що людина жива. Ми врятували людині життя. Зараз ми подивимось послідовність цих дій е, одночасно, як це все відбувається.
Так, добились? Дозвольте, я вам допоможу, добре? Все буде нормально. Довіртесь мені.
Кашляєте? Вже кашляєте, да? Да, да. Підійшло? Да. Нормально? Да. Тримаєтесь на ногах? Да. Давайте сядемо.
Отже, підсумуємо. Повна непрохідність верхніх дихальних шляхів або удавлення стороннім твердим тілом призведе до втрати свідомості і до зупинки серцевого м'язу протягом трьох-чотирьох хвилин. Щоб цього не відбулося, наша задача провести дв-, дві дії, да? Два прийоми. Перший прийом – це удари по спині, притримуючи людину за грудину, опустити вниз, нанести п'ять ударів по спині. Якщо це не допомогло, застосувати абдомінальні поштовхи, зайти ззаді за людину, охопити її з-під рук, розділити грудну клітину від живота, виставити правильно свої руки і провести цих п'ять поштовхів всередину вверх, всередину вверх. Якщо з першого разу це не допомогло, ми повторюємо а, ці прийоми, цю послідовність дій до того моменту, поки людина не почне кашляти. От. Далі, а, якщо є необхідність, ми а, доставляємо людину в а, медичний заклад для огляду верхніх дихальних шляхів. А, якщо, в принципі, людина повністю відновилася, то ви врятували людині життя. Ось, дякую вам за увагу. Бережіть себе, бережіть людей, які поруч з вами, і до наступних зустрічей.